Ще пару тижнів тому я думав, що з цією машиною все буде просто, тому що я її давно знаю, багато на них їздив, підбирав для клієнтів, але взяв її на тест і зрозумів, що капець, наскільки все неоднозначно. Це Mazda CX-5, ви на каналі Krukaauto, полетіли, поговоримо. Блін, ну коли перше покоління з'явилось в 2011 році, воно виглядало супер круто, супер оригінально. Ця машина випускається вже з 17-го року, і тут є питаннячка. Але знаєте, що точно актуально? Актуально сказати вам, що у нашого каналу тепер з'явився спонсор – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. А ще ви можете стати спонсорами нашого каналу безпосередньо на Ютубі, якщо хочете, щоб крутого контенту ставало ще більше. Я не стану розповідати про те, що тут дизайн в стилі кодо, колеса в стилі джиу-джитсу, бампер в стилі айкідо. Я хочу висловити свою думку, і вона буде простою. CX-5 красива машина, але вона приїлася, і в силу цього, коли ви скажете комусь з знайомих, я хочу купити CX-5, або я купив CX-5, відповідь почуєте, скоріш за все, щось типу, ну, Mazda, вони роблять красиві машини. Ви купите таку, припаркуєте її десь, обов'язково обернетесь глянути. І ви скажете, блін, ну вона симпатична, і це все. Тому що мені здається, що Мазді вже пора оновлюватись, тому що більшість автомобільних виробників і конкурентів цього авто вже отримали оновлення, яких так не вистачає їй. Це по факту другий рестайлінг CX-5. Ви можете помітити різницю по передній оптиці, побачити, що тепер низ кузова весь в колір кузова, вибачте за тавтологію. І також на передньому та задньому бамперах у нас з'явились ось такі сірі накладки, які, якщо чесно, не дуже гармоніюють по кольору з усіма варіантами, які використовуються на CX-5. Якщо говорити про кольорову гаму, до речі, в цьому саме рестайлінгу з'явились дуже класні кольори, зокрема ось такий пісочний, десь тут буде картиночка, виглядає, ну, прям супер. У всьому іншому гарна машина, стильова. На кожен день саме то. Але проблема заключається ось тут. Отут вся проблема. Я ж кажу, все продумано. Японія. Ну як проблема? Я не можу назвати двигуни Skyactiv проблемою, тому що вони класні, ресурсні, досить потужні, але Їх не вистачає цій машині, і при цьому всьому вони мають досить високу витрату пального. По факту на CX-5 два двигуна, це двохлітровий мотор на 150 кінських сил і такий, як у нас, 2,5 атмосфера на 194. Їде непогано, 9 секунд до сотні, але при цьому і витрата пального немаленька. У мене вийшло в режимі, коли я поспішав, десь порядка 13-14 літрів на сотню, в звичайному лайтовому десь 12. Це досить немаленька цифра, враховуючи той факт, що у багатьох конкурентів є гібриди або якісь економічніші варіанти двигунів, чи зрештою дизелі. Що ж робити, врешті-решт? Та Бог його знає. Це Skyactiv, це окрема культура. Я не буду вдаватись в деталі, тому що я розповідав про це навіть у відео про Mazda 3, яке ви можете подивитись ось тут за посиланням. Це на любителя просто. Треба усвідомлювати той факт, що це буде надійно, можна відкатати і 300 плюс тисяч без капіталки, але платити при цьому кожні 100 кілометрів за зайву витрату пального. Ну, плюс і з коробкою передач хотілося б теж попрацювати. Так як вона працює не завжди так швидко, як цього би хотілося. В версії топ, як в нашому випадку, є підрульові пелюстки, які можуть ситуацію виправити, але все одно не ідеально. До речі, я насправді не збирався нічого поганого про CX-5 говорити і вважаю, що те, що я говорю, воно непогано. Просто це те, з чим вам варто зійтися і що вам треба зрозуміти, якщо ви цю машину хочете собі придбати. Якщо ж у вас така машина вже є і ви дивитесь це відео просто з інтересу, то можете написати свої думки в коментарях. Це буде максимально цінно для тих людей, які таку тачку розглядають собі як варіант. А ми пішли далі. Коротше, тут ще Вітя помітив дуже класну штуку, яка не в кожній машині є. Тут під капотом є два підстаканники. Якщо ви купили собі кавусю, вона охолола, просто ставите тут, закриваєте капот. До речі, ви поняли. Закрили капот, 20 кілометрів і у вас гаряче капучино. Скажу вам чесно, я вже знав, яка на ходу Mazda CX-5, тому що по факту, так як я займаюся підборами автомобілів, часто такі машини доводиться шукати, тому що тенденції ринку вживаних автомобілів повторюють, звичайно, і тенденції ринку нових. І CX-5 не виключення, в багатьох бюджетах вона вважається для людей одним із основних варіантів, і в цьому актуальному кузові також. Вона м'яка, вона комфортна, вона непогано розганяється, але, як і більшість кросоверів цього класу, крениться, і мені трішки не подобається, як налаштована саме задня підвіска. До передньої питань нема. Якщо я входжу в поворот навіть не на супервеликій швидкості, навіть плавний, і там є якась виїмка на асфальті або яма, яку я ловлю заднім колесом, я Відчуваю дуже сильне закидання задньої частини, і це, ну, прям в деякі моменти дискомфортно. І якщо поводити себе на дорозі так доволі активно, то навіть трішки, скажу чесно, стрьомнувато. З технічної точки зору придертися немає до чого, тому що CX-5, так як це машина, яка давно випускається, вже показала всі свої косяки, і якихось таких серйозних, які б сказали людям, що це авто не варто для себе розглядати, немає. Що стосується комплектації, у нас є датчики мертвих зон, система контролю смуги, у нас є круїз-контроль, у нас є система убезпечення від зіткнення, і працює вона дуже круто. Я якось їхав, і переді мною машина вирішила, що цілком нормально буде повернути ліворуч через подвійну осьову, зробити це без поворотника в останній момент дуже різко загальмувала, і хоча я ситуацію контролював, машина відгальмувалася швидше за мене. Респект, тому що ці системи, як ми знаємо, не завжди класно працюють в автомобілях. Так, все, що необхідне для максимально комфортної їзди у вас в цьому автомобілі є. Датчики світла, датчики дощу. Я за такі речі вже взагалі мовчу, бо мені здається, що вони давно стали якоюсь такою базою для автомобілів в бюджеті там від 40 тисяч доларів, так точно. От по салону взагалі питань нема. Ну прям взагалі. Мені подобається і посадка, і сидіння, і шкіра напа коричневого кольору, яка використовується у нашій топовій версії. Мені подобається якість збірки, якість матеріалів, пластику загалом. Ну, реально тут вона краща за більшість конкурентів, так точно. Хотілося б, щоб в рестайлінгу з'явилось кермо, можливо, якесь з удосконаленішим, свіжішим дизайном, тому що це вже трішки приїлось. Але воно все одно зручне, досить тонке, з підігрівом, бо у нас, знову ж таки, класна комплектація. Змінився в нашому рестайлінгу дисплей мультимедійної системи. Він став більшим, він дуже класний, чіткий, і зразу відзначу те, що дуже класна якість камери переднього огляду, заднього і камери 360 загалом. Це проблема дуже багатьох навіть дорогих машин, що все якесь розмите, розпливчасте. Тут, паркуючись от на бруківці, я чітко на камері бачу прямо плиточки бруківки. Тому тут респект. Панель приладів звичайна. Можливо би уже хотілося в цьому рестайлінгу отримати повністю цифрову версію, але тут все так по класиці Mazda. Великий по центру спідометр і збоку вже окремо виведені інші показники, які, як, наприклад, тахометр, мені здається, взагалі не потрібні. Центральна частина мінімалістична. У нас по факту нічого, крім блоку керування клімат-контролем, немає. І тут же зауважу, що у нас є Вмикачі для підігріву і вентиляції передніх сидінь. Центральна консоль широка, через це трішки мені малувато місця ось тут для правої ноги, але звикаєш досить швидко. Є у нас безпровідна зарядка, є у нас велика глянцева накладка, яка супер непрактична і мені трішки не в'яжеться з рештою салону. Мені хотілося б, щоб її зробили в ось такому форматі з малюночком, як на ось цих вставках, було б більш гармонійно і прикольно. І традиційний для Mazda блок керування мультимедійною системою, інтуїтивний, зручний, якщо коли-небудь їздили на Маздах, обов'язково оціните. Підстаканники, великий підлокітничок, все супер. Чорна стеля, лайк за люк, який встановлюється лише як додаткова опція навіть в топі, але він нам сьогодні зіграв дуже важливу роль, щоб я тут не сидів в повній темряві. А позаду, де мала б сидіти ваша сім'я чи друзі, насправді не супер то й багато місця. Заднє сидіння високе, і ноги теж розташовані високо. Посадка мені чомусь нагадує більше електромобілі. Невелика відстань у мене від голови до стелі, тому що люк у нас забрав сантиметра 4 по висоті, але все ж таки я не впираюсь, тому що тут класичний кросовер, лінія даху не зрізана, окей. Але от коліна мої, незважаючи на те, що переднє сидіння підлаштовано під мене, ну прямо труться об заднє сидіння. Це не супер прикольно, але як я люблю згадувати в наших відео, якщо не збираєтесь возити баскетболістів, то окей. Виглядає салон дуже круто. Ще раз зауважу, ця коричнева шкіра просто топчик, і ось ця біла строчка контрастна дає якогось додаткового акценту і виглядає круто. Більше тут розповідати нема про що, в нашій версії тут тільки дефлектори для повітря і ніяких прикольних ніштячків немає. Значить, тут у нас 468 літрів корисного об'єму. І це маленький багажник. У конкурентів побільше. Насправді тут в багажнику не так світло, поставили лампу для того, щоб ви побачили, що насправді об'єм не такий великий, як могло б бути. Всього-навсього 468 літрів. Знову ж таки, у конкурентів буває побільше, але насправді великий багажник не кожному потрібен. Але зауважу те, що кришка відкривається не дуже високо, я зі зростом 1,90 м успішно сюди вдаряюсь головою. Є зручна лампочка для додаткового освітлення і ніяких особливих ніштяків всередині ви тут не побачите. Все окей, все в порядку, але... А які але? Все в порядку. Лайк, підписка, коментарі.
А хто це у нас тут такий маленький, непомітний заховався? Кнопочка, яка називається Mi Drive. Це можливість вибору режимів їзди. В нашому випадку їх є три. Перший – це стандартний, другий – це спорт. Відчувається, що машина жорсткіше відгукується на кермо, відчувається, що трішки інакше працюють гальма. І третій режим – це оффроад. Я не знаю, на що він потрібен на Mazda CX-5. Так, тут є повний привід, але це, мені здається, більше така забавка для тих людей, які досі вважають, що навіть по місту повний привід – це просто необхідна річ взимку. Мені здається, що потреби в ньому немає, так як об'єктивно і у нас зими вже не ті, кажу я як такий уже старий дід, і дороги чистять, як-не-як, якщо вам не потрібно підніматися на якісь суперкруті зальодянілі підйоми, можна впоратись з переднім приводом. Але така можливість є, тестувати не будемо, просто щоб ви знали і не казали, що ми про щось забули вам розповісти. Але якщо у вас є якісь побажання і ви б хотіли ще якусь інформацію чути в наших відео, то ви знаєте, що у нас в коментарях завжди раді почитати зауваження і деколи навіть, можливо, начебто дослухатись.
А що, може, на Offroad Brothers поїдемо?
Ми, до речі, тут близько. Зате у CX-5 дуже багато комплектацій. Touring, Touring S, Style, Sport Black і Top. Ціни стартують від 1 328 тисяч гривень на двохлітровому моторі і передньому приводі у базі. І топова версія, яка так і називається топ, 2,5 літра на повному, орієнтовно 1 900 000 без допів. А тут багато цікавих і потрібних штук знаходяться саме у списку додаткових функцій. Чи мало це, чи багато? Немало точно, враховуючи той факт, що у деяких конкурентів вже новіші покоління можна купити за такий бюджет. Якщо говорити про основного конкурента, це все-таки Toyota RAV4, то так, це машина, яка теж давно не оновлювалась, до якої є дуже багато питань, але за бюджет в порядка 2 мільйони гривень ви зможете вже придбати топову версію у гібриді. Тому тут треба подумати.
Ей, які у тебе питання до RAV4? Там 40 скільки тисяч переглядів, алло!
Ну от якщо CX-5 набере хоча б стільки ж, я візьму RAV4, Mazda CX-5 і ще, можливо, Honda CR-V і зробимо батл трьох машин. Якщо хочете таке побачити, ставте в коментарях лайки, пишіть там, підписуйтесь. І я це організую на easy. Тупо на easy. Я думав собі, чому CX-5 насправді така популярна. Є бренди, від яких ти Нічого хорошого не очікуєш, відверто. Є бренди, від яких ти очікуєш навпаки дуже високого, фантастичного, космічного, всесвітнього рівня там якості, ходових характеристик і так далі. Де ж на цій всій шкалі Mazda? Mazda – це, напевно, про впевненість, про стабільність, про хороший рівень і про розуміння того, що ти побачиш в салоні цього автомобіля. Ось от така картинка насправді у мене і складається. Я побачив в CX-5 машину, яку, коли ти обиратимеш, в тебе не виникатиме якихось особливих сумнівів і питань, а чому мені цього не зробити. Тут все достойно. Дещо, я ж повторюся, на кращому рівні, ніж в конкурентів. Одразу в цій секції, де про враження від авто, зауважу, що тут хороша шумоізоляція. Багато під RAV4 писали, що в нього шумоізоляція погана, а в CX-5 вона набагато краща. Тут реально факт. Отже, суб'єктивні такі висновки. Mazda CX-5 дуже багато на вулицях. Ви не створите нею якийсь вау-ефект, ви нікого не здивуєте, обравши такий автомобіль. І ось, напевно, вибір автомобіля як чогось, що подобається тобі, і не бажаючи створити якийсь оцей феєрверк емоцій для людей, ось це CX-5. Це про стабільність, впевненість, але хотілося б, щоб при цьому всьому ще й про трішки меншу витрату пального. Так, у мене немає питань. Так а що, по факту немає ідеальних машин, немає авто, до яких не можна за щось причепитись, тому все окей. Mazda CX-5 лідер в продажах, входить в десятку лідерів продажів уже не перший рік, і це не просто так. Вона показала свою могутність, потужність, красоту. Тому дякуємо вам, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!